Буде називатися презентація ідеї стартапів, тобто наших стартапів. Тобто, яку ми ідею сформували, і у нас перше, що необхідно, це валідація бізнес-моделі наших проєктів. Лекційне практичне заняття присвячене презентації команд своїх напрацювань по валідації бізнес-моделі проєкту. Час на виступ вираховується згідно з кількістю команд. Це ми будемо робити на наступний раз. Тобто я завчасно вам розповідаю сьогодні, як це буде відбуватися, а на наступному занятті я вас чекаю на валідацію власних ваших бізнес-моделей, можна так сказати. Тобто до цього просто нашу ідею, гіпотезу, да, ми валідували, зараз уже бізнес-модель валідуємо, трошечки по-іншому. А останнє буде, це вже будемо валідувати наш продукт загалом, в цілому, тобто наш продукт. Так, на заняття можна запросити зовнішніх експертів, які будуть задавати питання команди, там надавати коментарі щодо різних аспектів бізнес-моделі. Так, дев'ята, да? Да, дев'ята, все нормально. Дивлюсь. І експертів, на жаль, поки що ми запрошувати не можемо. Але якщо ви будете добре відпрацюєте за цей курс свою презентацію і свій спіч, да, тобто відпрацюєте, ми можемо вас запропонувати виступити на якомусь Pitch Day, називаються такі дні, які проводять, на які залучають експертів, і вони слухають різні бізнес-ідеї. І потім кажуть, або вам необхідно ще попрацювати десь в інкубаторі, да, або вже будуть готові вам надати гроші, інвестувати в вас. Тобто поки що отак. Битва команд. Команди можуть задавати питання одна одній. Мета цього блоку – задати якомога більше незручних питань та знайти всі слабкі місця в бізнес-моделі нашого стартапу, тобто де вона не працює. І для цього нам необхідно, по-перше, сформована канва бізнес-моделі стартапу. Результатом першого модулю має стати сформована канва бізнес-моделі стартапу з підтвердженими основними гіпотезами щодо проблеми, рішення, цінностної пропозиції та сегментів клієнту. Тобто це ви повинні захистити на нашій з вами зустрічі наступній. Канва цінностної пропозиції, тобто це ваш результат другий, який дасть можливість вам сформувати портрет нашого клієнта. Канва ціннісна, або портрет клієнта, унікальна ціннісна пропозиція, яку ви прагнете донести до клієнта та користувачів.
Це другий результат, який у вас повинен бути, який ви зможете презентувати для нас, да? За бажанням Canva. Ну і сама презентація, тобто презентація, яку ви будете надавати нам. Презентація третя, от так у нас виходить перше канва, у вас друге канва ціннісної пропозиції, два документи. І третій документ — та презентація, яку ми вже з вами працювали. Тобто ваша доповідь буде трошечки відрізнятися від попередньої, да, тому що вона буде складатися з трьох елементів. Я навіть зроблю презентацію, трошечки поміняю. Зараз після от закінчення заняття трошечки я думаю, що можна зробити в одному документі, тому що коли я надаю в попередні роки, я згадав, що в попередні роки, на жаль, мені студенти не презентують от эту першу канву і ціннісну пропозицію, забувають презентувати чомусь. Тому я прошу вас усіх, щоб у вас була канва презентована, потім ціннісна пропозиція, а потім та ж презентація, в якій будуть деякі моменти ті ж самі. Вони будуть опис ідеї, короткий опис ідеї на 3-4 речення, не більше, да, тобто як ми були перший наш слайдик. Потім проблеми, яку вирішує стартап. Також хочу звернути вашу увагу, якщо ці документи у вас вже є готові і вони вам подобаються, можете залишити, але, може бути, після того, як ви провели, розробили портрет клієнта, у вас, можливо, змінилося що-то. Завдяки півотам, завдяки Customer Development, у вас, може бути, змінилися слайди, і ви по-новому хочете презентувати. Є от дівчина в мене казала, вже не працюю зі своєю командою, хочу зробити свій власний стартап. Тобто вона зробила півот на саме початок, да? На попередньому занятті, так мені сказав. Для кого вирішується проблеми цільова аудиторія? Аналіз альтернативних рішень ваших конкурентів, да, хто у вас є конкуренти. Слайдик я вам покажу. Слайдик і презентація, вона перед вами є. Тобто, хто ваші конкуренти, чим можна замінити ваш продукт теперішнім, от як клієнт зараз вирішує цю справу без вас. Тобто, як команда бачить варіанти монетизації, про це ми вже розповідали, ви знаєте, да, його у вас такий слайд є, але він може бути завдяки CustDev, вона може змінитися, ваша валідація. Тобто, наприклад, вона розповідала, що ви, дівчина, якщо в мам-тест проходила, що 40 доларів, да, тобто за книжку нову якусь application, да, яку ви завантажите. А можливо, мати каже, що краще було б за 1 долар, да? <laughs> Це, то от, може бути, монетизацію ви можете змінити, що не будуть у вас купляти книжки і ви додатки по 40 доларів. Тому, можливо, то трошки необхідно змінити. Команда та які компетенції не вистачають, тобто, які людини не вистачає, да, вашій команди. Да? Тобто ви і ще декілька людей, але теж не перевантажуйте, не пишіть, що вам треба персоналу 200 людей, ви на слайди хочете їх розмістити. Ні, головні там 3-5 людей, які повинні бути в вашій команді презентувати. Так, команда має презентувати ці блоки з урахуванням результатом проведеного дослідження CustDev, послатися на за результати цих досліджень та демонструвати факти валідації основних гіпотез. Тобто, щоб ви могли сказати, що ми провели опитування і на результати цього ми пропонуємо. Тобто вже не просто така ідея, так в цілому, да, от те, що мрієте там в in sky, да, тобто в повітря, в облаках, да, літаєте, да? А у вас повинно чітко, що після, от ваші терміни повинні бути такими, що після проведення опитання нами визначено, що люди мають от таку проблему, да, тобто у нас там стільки-то людей підтвердили її, стільки-то там процентів, от так краще буде презентувати вже. Там ми просто презентували про щось таке абстрактне, да, тут ви кажете, що у нас є підтверджуючі, або там Google тренди, ми проаналізували Google тренди і маємо підтвердження, що зараз надзвичайно актуально от так вирішити проблему, от таким чином люди готові заплатити стільки-то грошей за вирішення цієї проблеми. Тобто міняємося, результати CustDev повинні як бути фундаментом, основою для підтвердження ваших фактів, ваших гіпотез. На цьому етапі деякі команди можуть виявити, що багато їх припущень не валідується, і це нормальний процес. Тобто ви, можливо, і розповісте, да, можливо, самі вирішите, що ідея не потрібна нікому. Да. Інсайт прийшов в голову. Так взагалі, скільки б я не опитував людей, вони кажуть, що вони вирішують це іншим способом, і цей спосіб легший, ніж той, який я пропоную. То, можливо, мені не варто цим займатися, а можливо, ви презентуєте і студенти в групі, на жаль, не хочуть вам задавати ніяких каверзних питань, тому, а можливо, хтось і задасть, да, і розіб'є вашу ідею в хлам, да, повністю, і ви не зможете її реалізувати далі.
В разі, якщо результати кастдеву говорять, що ідея стартапу не валідується зовсім, допускається трансформація або повна заміна ідеї, pivot. Тобто ми модернізуємо або повністю міняємо наші ідеї. Тобто це не проблема. Головне, як кажуть, головне не приз, да, головне участь. Да? От тут в цьому і важливо. Ідеї, як створити краще наш світ, мільйони і мільярди у кожного з нас. Але тих людей, які хочуть боротися за ці ідеї, да, і хочуть їх реалізувати в життя, там одиниці, один на 100 тисяч людей готовий взяти і створити з цієї ідеї бізнес. Да? Надзвичайно мало людей. Найчастіше люди готові просто, 90% людей взагалі готові просто ходити на роботу з 8 по 5, да, там 5 днів на тиждень, і потім, коли прийшла пенсія, сидіти на лавочці і жалуватися, що ось там в наш час все було краще, а зараз все погано. От такий приблизно сценарій підходить для 90% населення нашої планети. Да? Тобто, на жаль, така ситуація. І більше з вас таким же самим чином можу сказати, що якщо ви не рветеся вперед, не задаєте питання іншим, значить, вас не цікавить, ну, покращення продукту. Ви готові виконати свою задачу самі, да? А допомогти іншим ви не готові, а значить, ви гірше працюєте в командах, не боїтеся виступати перед людьми і багато інших таких недоліків у вас є, які не дозволять вам досягти великих успіхів. Да? Тобто я читаю on English Business Leadership for Students, і там от я чітко розповідаю, що лідерами народжуються дуже рідко, але лідерами стають через там вогонь, через страждання, через якісь випробування. Да? Лідерами стають, коли готові бросати челендж, да, то есть вызовы такі, людина готова боротися з ними. Тобто, коли людина йде на ризик, да, то вона там хапає того журавля. А більшість людей готові на синицю, да, в ладонях, щоб вона отримала. Те, що є, того нам достатньо. Головне, щоб нас не чіпало. От, на жаль, от така ситуація стає. Так, після того, чого таким командам процес дослідження і валідації необхідно повторити. Тобто ще раз повторити наш процес валідації.
Ще раз, ще раз і ще раз. Тобто, скільки разів, я чітко не можу вам сказати, але це безкінечний процес. І все. Тобто, по як презентувати, я коротенько вам розповів. А також я вам зараз покажу, як виглядає наша презентація. Зупинити. Тобто сьогодні, бачите, така лекція. Взагалі, можна було і там залишитися і попрацювати. Зараз я вам надам презентацію. Так, я хочу сразу ж скажу, що я трошечки змінити її хочу, тому що зараз я не можу включити. F5. Все, отак у нас вже виглядає презентація. Тобто у нас є інтро, назва стартапу, логотип, слоган, короткий тизер. Да? Тобто от вона компанія, в якій я співпрацюю, з якою це BodyWell, New Way to Level Up, новий шлях, то піднятися на рівень вище. Да? Тобто у нас така от BodyWell.io, можете подивитися. Це стартап, який я підтримав, і зараз він працює в Швейцарії по Європейському Союзу. Так, дивіться, що я хочу змінити. Взагалі, слайди повинні виглядати отак в такій же послідовності, як я вам презентую їх. Але нам на наступне заняття нам ще необхідно презентувати ваш два документи: Business Model Canvas, бізнес-модель вашої канви і ціннісна пропозиція. Два слайди, їх необхідно додати. Ви можете розпочати їх на початку, тут першими два слайди, а потім подавати introduction. Або ви можете їх поставити другим слайдом, тобто, щоб у нас було. Зараз я подумаю, як правильно, тобто шаблон я зараз вам надав. Через декілька, там, ну, як він закінчиться заняття, я його зміню. Я так думаю, що я все ж таки поставлю цей слайд як другий, третій, але нумерацію я залишу так вона, як є. Чому? А на презентації стартапів на Pitch Day канву нікому не показують. Її не потрібно показувати. Її показують тільки інвесторам в тому випадку, канва і перший, і бізнес, і ціннісної пропозиції, якщо інвестор зацікавився в вашому бізнесі і готовий інвестувати, тоді ви його ознайомите з цією канвою. Але ми з вами її повинні опрацювати і презентувати її для всіх наших навколо студентів, то щоб вони подивилися і, можливо, запропонували вам фідбеки по двом канвам, які ви презентуєте зараз.
Тому наша мета зробити краш-тест для бізнес-моделі, в першу чергу, а всі інші слайди – це так додаткова інформація якась, додаткова, яку ми будемо краще презентувати в наступний раз. Проблеми: підтвердження існуючої проблеми, результати емпатії, дослідження, аналітика, сторітелінг тощо. Важливо також показати масштаб проблеми, підтверджуючи це статистикою або посиланням на аналітику чи медіа. Тобто, як казав, то есть, у нас є цей перший слайд, проблема, ну, тут другий називається, да? Цей слайд, але ви його можете переробити, додавши сторітелінг. У нас вже одна дівчина вона була на парі, яка розповіла історію, да, що там щось відбулося, да, якась чудова ситуація, ну не чудова, але якась ситуація відбулася з людиною, да, і яку висновок зробила. Тобто ви можете провести теж, покращити свій слайд, впровадивши сторітелінг, якусь історію цікаву розповісти. Але вона повинна бути коротенька на слайд, не більше однієї хвилини. Тобто там 30-60 секунд розповіли, що така проблема виникає от у людини, от живої людини, навіть ім'я їй можна сказати. Так? Також аналітика, да, Google Trends, як казав, або ви провели опитування, теж ви можете підводити, тобто під основу, щоб чітко і ярче, яскравіше показати цю проблему для нас, що вона не видумана, не з пальця висосана, а вона жива проблема, яку підтримують Google Trends, пишуть, що ця проблема існує і не вирішена. Наприклад, якщо спитати в будь-якій людини на вулицю вийдете і скажіть, а вирішили рак, подолали ракові клітини світове суспільство? Ви би хотіли, якщо була така флакон, який ви випиваєте, і завтра ви вже не хворієте раком? Хотіли би таку розробку? Або одну ін'єкцію, і рак у вас зникає всередині. Вирішило цю проблему людство? На жаль, ні, поки що не можуть її вирішити. Той же СНІД вирішили з цим? Ні, людство не вирішило цю проблему. Тому проблема надзвичайно актуальна, але людей, які працюють над нею, одиниці. Хто з вас або з ваших знайомих працює над лікуванням раку? Да? Майже нікого. Я не знаю таких людей, які би займалися подібним видом діяльності. Тому є проблеми, які надзвичайно актуальні і необхідні, але над ними не працюють або працюють дуже мало. Але є такі проблеми, які майже не проблеми, але люди чомусь хочуть її вирішити і на цьому заробити гроші. На пустому місці з бульбашки, можливо, так, да, зробити. І такий варіант. Рішення.
Як вирішення проблеми пропонує команда стартапу, необхідно дати визначення, що є продуктом, як саме продукт вирішує проблему, та надати опис механіки. На цьому слайді можна показати скріншоти або демо продукту. Тобто, якщо ви вже якийсь там малюночок для себе зробили, да, або там якусь відео сформували, вже перші такі наробки у вас з'явилися, от за протягом, ну, майже 2 місяці ми з вами працюємо, то можете його тут представити, покращити. Тобто вже був представлена ваша ідея, слайд. Можливо, ви ще раз його покажете, да, таким, як він був раніше. Але я все ж таки сподіваюся, що за останні декілька тижнів, які ми працювали, ви трошечки покращили свою бізнес-ідею. І сподіваюся, от CustDev, який ви проведете, то він буде якраз присвячений цьому. Так, Target audience, цільова аудиторія. Такого слайду у вас не було. І він буде спочатку визначатися от в цьому, на цій презентації у вас буде як цільова аудиторія. В подальшому далі розмір ринку, розмір нашого ринку. Але розмір ринку ви зможете тут запропонувати, така методика TAM, SAM, SOM. Я розповім, як вона використовується і що вона, ну, пояснюю, да, для чого вона впроваджується. На 11 або 12, я вже не пам'ятаю за числом, заняття, яке буде присвячене маркетингу, аналізу ринку. Аналізу ринку. Саме аналізу ринку. <clears throat> Це ми поміняємо. Можливо, в когось залишається цільова аудиторія слайдика, більш просунуті стартапи, вони показують іменно розмір ринку. Але вже на цьому етапі ви повинні знати, хто ваш клієнт, і його портрет повинен бути представлений. Деякі ставлять тут все з цієї сторони портрет, а з цього боку ставлять отакий малюночок, да, от, там World Domination, то есть світова домінація, да, нашого продукту на світ. SAM і SOM, то есть така от методика. Ну, поки що ви про неї нічого не знаєте, але потім я вам розповім, що вона пояснює. Так, також новий слайд, який у вас додається і якого раніше не було, це Alternative Solution, Competitor, Competition, Competitors – це конкуренти ваші, да? Тобто аналіз альтернативних рішень. Аналіз конкурентів, порівняльний аналіз по продукту і його характеристикам, нечесні конкурентні переваги. Важливо показати, за рахунок яких переваг стартап збирається конкурувати та завойовувати свою долю на ринку. Тобто, провевши Customer Development, ви якраз і ви знаходите ті інсайти, які немає у вас. Наприклад, коли ми розповідали про мам-тест, то ви зрозуміли, ваш інсайт буде такий, що люди похилого віку, да, не використовують application, да, тобто додатки, але вони будуть готові використати, якщо цей продукт буде нішевим, і він буде розрахований на, якщо в них є якісь хвороби, вони можуть вибрати, які рецепти вони можуть використовувати з урахуванням тих елементів, які всередині є. Да, щоб проблем зі здоров'ям було менше в них. Да? Тобто ви можете таку конкурентну перевагу. У інших конкурентів такого немає, а в вашому продукті він буде такий інструмент реалізований. Ви хочете от саме от така відмінність від конкурентів. Або альтернативний solution, тобто раніше бабусі використовували це на полочках, да, в них там хтось там, тетя Галя подарила їм книжки на новорічні свята, да, і вони поклали ці книжки на shelf полочки. І їх майже не використовують бабусі. А ви подумали, як захопити їхню увагу. Наприклад, якесь відео в Тиктоці ви будете знімати саме для бабусь, да, за такі, і воно в вашому додатку буде не просто рецепти, а ще будуть підтягуватися посилання на коротенькі відео в Тиктоці. От, наприклад, от така от ідея буде, да? Или на Ютубі, да, відео, да, там в Ютубі вони можуть іти довгі, а ви можете такі короткі, яскраві відео з обговоренням, можна так поставити, що відео буде з обговорення, з переписки, хтось підтвердить, що хороший рецепт чи ні, ви можете там поставити лайк і написати свої зауваження по цьому рецепту завдяки світовій спільноті. Да? От ви такий додаток для себе розробили, ви відрізняєтесь від конкурентів. У всіх звичайно класично, я зайшов, купив для себе там мультиварку, чудова штукенція, завантажив додаток таке, Тефаль в мене, і вона кожен день мені пропонує щось в цій мультиварці зробити. Да? Чудово, супер, я погрався там протягом місяця і щось забув про цей рецепт. Чому забув? Тому що немає відеоінструкції. Тобто я читаю і, звичайно, да, там деякі є відгуки, да, якісь пишуть люди. Але в кінцевому результаті я зрозумів, що їх дуже мало. Якщо я подібний рецепт знайду на YouTube, то на YouTube там сотні людей пишуть фідбеки по відношенню до цього. А в Тефаль щось не допрацював. Вони хотіли піти правильним шляхом, але не дострогали, да, як кажуть. Купуємо продукт, беремо напильник, да, і його строгаємо, поки він не стане таким, як потрібен для вас. Так, наступне — монетизація. Про монетизацію я все детально розповідав по декілька разів. Можете залишити такий ж самий слайд, який був і раніше, але можете його подивитися ще детальніше інформації, і, можливо, покращити. Щось виникла у вас нова ідея завдяки Customer Development, і ви знайшли і зробили. Також вже врахуєте свої зауваження, які я робив, да? Тому що от кажуть, я один в команді, і поставили своє фото посередині. Ні, ви не один в команді, є потенційна та команда, яка повинна реалізувати цей проєкт. Навіть ви повинні поставити абстрактно от якесь фото, можете десь людина поставити, але написати як Джон Доу, да, в англійській мові, а у нас в українській вона там Вася Пупкін, да, то есть от такий от абстрактна людина, да, або Василіса, да, там якась, яку ми шукаємо, яка буде маркетологом, ну, абстрактна людина, яку ми шукаєте із такими-то компетенціями, тобто з чим вона повинна займатися. Тобто можете покращити. І все, у нас фініш, тобто ми закінчили нашу презентацію. Тут, бачите, слайди, я от ставлю нумерацію, можете залишати їх таким ж самим чином. Для чого я таку нумерацію ставлю? Ну, тому що от цей слайд буде другий, цей третій, цей четвертий, цей п'ятий, цей шостий. От команда буде восьма. Восьма вона буде не зараз сьома, а вона восьма. Восьма вона буде коли? Коли ви закінчите повністю всю презентацію готову на 15-му нашому занятті. На останньому занятті в грудні місяці я чекаю ваші всі слайди. І які слайди там додаються? Додасться така карта Roadmap, дорожня карта, тобто чого ви досягли протягом того, як ви працювали. Також Traction, тобто це блок для стартапів, які вже можуть, є якісь продажі. Про нього я вам розповім, що ви, може бути, вже когось залучили. Ну і кінець, тобто всі слайди наші закінчилися. Тобто ви можете побачити, що до кінцевого результату залишилося не так багато, щоб вже презентувати вашу і ідею, і вашу бізнес-модель, і ваш стартап. Так, ще я хочу, зараз я Звернути вашу увагу, що нам все ж таки необхідна буде бізнес-модель і канва цінностної пропозиції. Я протягом 50 хвилин після закінчення наших додам ці слайди, а потім ви можете завантажити. Зараз я покажу, як це виглядає у нас.